Кінець листопада, на вулиці більше двадцяти градусів тепла, на пляжі повно людей. Ми в місті Торрев'єха, Іспанія. Мене звати Євген Цвітков, я менеджер з продажу в компанії Alegria. Вітаю вас, друзі! І сьогодні вам покажу відеопрезентацію чудових апартаментів після капітального ремонту, які складаються з двох спальних кімнат, однієї ванної кімнати, просторого салону та великої тераси. І знаходяться вони буквально в чотирьохстах метрах від центрального пляжу міста Торрев'єхи Playa del Cura. Нумо дивитись! Ну і, друзі, хотілося б почати огляд наших апартаментів з вхідної групи. Тут треба трошки зупинитися і зосередити нашу увагу на тому, що у нас вхідна група є, у нас є велика обувна поличка, у нас є вішак для верхньої одежі, яка вам іноді може знадобитися в місті Торрев'єха та в сонячній Іспанії. Є у нас ось така тумбочка, де можна присісти і одягнути своє улюблене взуття. Ну і, в принципі, звідси ми можемо піти і оглянути ці чудові апартаменти. Ідемо. Зробивши пару кроків коридору, ми з вами потрапляємо в господарську спальну кімнату. Почнемо її огляд. У нас тут є велике дзеркало в підлогу, де ви можете подивитись на себе, які ви гарні. А ви насправді гарні, тому що ми дуже любимо наших підписників і наших клієнтів. Далі у нас є велике двоспальне ліжко. В принципі, розмір цієї спальні, він і невеликий, і не маленький, але в принципі всього достатньо для того, щоб розташували всі оці меблі і дизайнерські рішення. Дуже гарний світильник. І основним бонусом цієї спальні, я рахую, є ось така гардеробна шафа достатньо великого розміру, де помістяться всі ваші речі. Ну і запрошую пройти зі мною далі. Будемо дивитися, що у нас ще є. Пішли. Крокуємо з вами, друзі, далі цими чудовими апартаментами. Як ви бачите на відео, вони після капітального ремонту. У нас є деякі дизайнерські рішення, є тут у нас дзеркала, є деякі картини. І після великої спальні у нас знаходиться друга спальна кімната. Вона невеликого розміру, вона може служити як дитячою кімнатою, так і робочим простором для вас. Залежить від того, від ваших потреб. І далі за цією кімнатою у нас знаходиться ванна кімната. Вона у нас одна, є повноцінна ванна, тропічний душ, є полички для ваших хімічних засобів, туалет, раковина, в принципі, все необхідне, вона дуже світла. І зараз покажемо вам зону, де ви будете проводити більшість часу вашого в цих апартаментах. Почнемо з їдальної зони на чотири персони. Вона у нас знаходиться в гостьовій кімнаті, в салоні. Тут у нас є ось такий великий телевізор з Повним погруженням у кіно або в якісь ваші улюблені телепередачі. І е, запрошую вас подивитися зону кухні. Кухня у нас від полувідкритого типу такого, і не американка, і не закрита, але виглядає чудово. У нас повністю новий фасад, нова техніка. Як бачите, холодильник No Frost, є у нас духова піч, пральна машинка також тут розташувалася. Фасад повністю змінений, столешниця у нас залишилась стара, іспанська, але виглядає достатньо непогано в цьому оснащенні. Все поміняно, крани, умивальник і варочна поверхня. І йдемо в другу зону салону, подивимося, що, що там цікавого є. Друга зона нашого салону – це зона відпочинку. У нас є ось такий диван, невеличкий, в принципі, буквою Г, і на ньому може розташуватися дві-три персони спокійно. І є у нас ось така ще углиблена зона, де у нас є деякі дизайнерські рішення. В принципі, телебачення можна і тут розмістити, але виглядає все, до речі, чудово. Також у нас є система кондиціонування. І звідси ми можемо вийти на велику терасу, не побоюсь того слова, бо це не балкон, це, до речі, тераса, і є навіть маленький боковий вид на море. Запрошую вас на терасу. На терасі у нас є так само обідня зона, і, в принципі, я би проводив всі свої обряди з їжею саме тут, тому що тут завжди гарна погода. Як бачите, сьогодні у нас двадцять градусів тепла, і це кінець листопада. У нас є зона відпочинку, в принципі, тут можна розмістити барбекю на газу, і це дозволено законодавством. І ось така простора тераса, і навіть маленький боковий вид на море. І давайте з вами підведемо підсумки. Друзі, ми з вами подивилися двокімнатну квартиру в чотирьохстах метрах від центрального пляжу Playa del Cura в місті Торрев'єха після капітального ремонту. Вартість цієї пропозиції сьогодні на ринку сто сімдесят чотири тисячі дев'ятсот євро. Дві спальні, одна ванна кімната, просторий салон, також велика тераса. Більше інформації ви, як завжди, можете дізнатись за номером телефону під цим відео. Лайки, коментарі, ми чекаємо на вас. Alegria, будуємо ваші мрії.